Прості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир всім.
І Духові Твоєму.
Євангелія Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, що до нього прийшли: горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, кропу й кмину, а занедбуєте, що найважливіше в законі – справедливість, милосердя і віру. І те слід робити, і того не слід лишати. Сліпі й проводарі, що комара відсіджуєте, а ковтаєте верблюда. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що очищаєте зверху чашу і миску, а всередині вони повні здирства та нездержливости. Сліпий фарисею, очисть спершу середину чаші і миски, щоб і назовні були чисті. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що схожі на побілені гроби, які зверху здаються гарними, а всередині повні мертвих кісток і всякої нечисти. Отак і ви назовні здаєтесь людям справедливі, а всередині ви повні лицемірства і беззаконня. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі сестри, брати, харків'яни, мені дуже зворушливо почати це паломництво до святої української землі, покропленою кров'ю цієї несправедливої війни, саме з літургії тут у Харкові. Летівши до Польщі, я переїхав до Львова і поїздом прямо до вас. І ці слова, які звучать в сьогоднішньому Євангелії, про тих, які дають десятину з м'яти, кропу, кмиту, кми, А занедбують, що найважливіше в законі – справедливість, милосердя і віру, мають на мене, представника західного світу, глибоке і упокоююче значення. Скільки власті імущих сьогодні занедбують, що найважливіше у законі – справедливість, милосердя і віру. І ми знаємо, що є і буде Господня відповідь на це. Сьогодні в апостолі прозвучало цей лист мій не чорнилом написаний. Лист Павла є листом свідчення. І ваш посил, ваше слово до світу також це не є якісь слова, знаєте, надруковані чи в пості в якомусь Фейсбуці, а це є слова, які підписуються кров'ю дітей, людей, невинних, тих малих, яких в особливий спосіб любить Господь. На цей контраст між цією спільнотою у цьому підземному храмі, який також є і сховище, а тим світом, з якого я приїхав, цей контраст дуже великий. Я дякую вам за ваше свідчення, що ви тут є, що ви є разом, що ви молитесь. Бо саме тут є епіцентр, епіцентр історії спасіння у двадцять першому столітті. Харків, який щодня терпить від лукавих ударів, уличників, плювків, бичування, розп'яття. Але що є вражаюче, приїжджаючи від вокзалу сюди, це є, що місто живе.
І ви живете. Ви є обличчям воскреслої людини. У цих днях після Успіння Богородиці ми знов і знов чуємо і знаємо, як це все завершиться. У Христі ми будемо покликані йти шляхом Богородиці, яка, уснувши, попадає в обійми і Отця, і Сина Свого, Святому Дусі. Нехай далі спливає особлива Божа благодать на вас, щоб ми, ви могли нам писати листи глибинного значення, які не всі зрозуміють, які не всі відчитають, але які несуть справедливість, милосердя і віру. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!